Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати орхідейку, яку місяць тому я садила листками у воду. І е, вона у мене довший час зберігалася у воді, потім вона почала псувати свої листочки, і я вимушена була цю орхідейку посадити отак у мох. І сьогодні хочу показати, відкрити і показати, яка відбувається е, у цієї орхідейки зміна і як вона себе зараз почуває. Я закрила її так, зробила такий парниковий її ефект і хочу вам її показати. От зараз я відрізала її листочок, і зараз орхідейка ростить другий маленький листочок. Я беру камеру і показую вам її зблизька. От хочу показати, як моя орхідейка почала оживати. Почав лізти другий листочок. Я була дуже задоволена, що ця маленька така крихітка лишилася жива і почала продовжувати свій ріст листків, корінчиків. Вона була дуже малесенька, дуже малесенька. Один листочок був і був невеличкий корінчик, з яким я її посадила. Маленький такий, тільки проклюнувся, але з тим проклюнутим корінчиком ця орхідейка пішла у посадку. Тому що листочок псувався, я змушена була його відрізати, і я його відрізала. Також вам зараз покажу, як корінчик доріс аж уже до цеофлори. От, видно, корінчик доріс до цеофлори. Також ростить вона другий корінчик. Завжди підливаю сюди на низ, щоб була водичка, чуть-чуть водички, тому що мох дуже швидко поглинає вологу. Тут є один, не хочу її витягувати. Я заберу тільки мох, щоб ви могли побачити, як почуває себе ця орхідейка. От є один корінчик, З цієї сторони другий корінчик. Той корінчик уже швидше себе розвиває. І також прокльовується ще один третій корінець. Цей уже старший корінчик, він уже більше себе наростив, він проклюнувся аж до цього флори. От я зараз посуну трошки так мох заберу, щоб було видно. Така неймовірна красота відбувається тут у посадці. Я дуже задоволена, що орхідея ця мені, оця малесенька, ця моя така манюня, крихітка, така бореться за своє життя і хоче жити. Цікаво дуже, цікаво дуже оцей нагляд такий, коли ти рятуєш таке маленьке створіннячко, рятуєш і борешся, кожний день дивишся, як вона, чи виживе. І дуже цікаво спостерігати за отаким, отаким розвитком корінчиків. І ти бачиш, що твоя праця марно не пішла, що ти допомогла у цьому листочку вижити. І дуже приємно, коли ти можеш сказати собі, я врятувала, я врятувала цю орхідейку. Правда, тут ще довго праці треба прикласти і довго зусиль, щоб виростити вже гарну таку дорослу орхідейку. Ну, але, принаймні, вона мені не пропала. Нелегко, хочу сказати, доглядати за такими рослинами, бо тому що з ними треба дуже обережно, щоб їм не нашкодити, не забагато перелити води їм, щоб не дуже замочити її. Ну, не так легко. Стараєшся різні також і дати цій орхідейці стимулятори росту, допомогти їй у ці. Також і топсин був мені тут задіяний, бо, видно, я промащувала топсином стволик і промащувала центр у листочку, мастила цілий листочок, і навіть від топсина залишилося мені На листочку видно, що є, він був оброблений. Ну, дуже приємно бачити, і я хочу сказати, що ці листочки збільшуються у розвитку, вони стають більші. Вони починають рости. От той самий перший листочок, який вийшов, він був маленький. Тепер він починає рости, також уже цей листочок другий, він починає швидше свій ріст. І це мене дуже тішить. І е, хочу сказати, що цікаво дуже спостерігати, просто дуже цікаво за таким розвитком спостерігати і дивитися, як це все в природі відбувається. От я в такий зелений мох посадила, у мене був у контейнері зелений мох, і я спробувала отаким чином наростити цій орхідейці корінчики і відновити її. Місяць часу пройшло з того моменту, коли ця орхідейка попала у цей стаканчик. Не викидайте орхідей, дайте їм ще один шанс на життя. Таке було у мене відео на моєму каналі. Цікаво просто спостерігати за таким розвитком отакої крихітки орхідейки. Також бачу, ще пімпочка там є. Також буде ще один корінчик, ну це тішить, це просто тішить, ця милота, красота. Отаке чудо, чудо із чудес. Милота неймовірна. Я взяла в такий стаканчик і також взяла таку кришечку. Вона має такий великий отвір. І кришечка також має, запаровується, бо є вода, вона парує, вона сонечку, я коли вона стоїть в мене на підвіконнику, щоб було багато світла, я отак закриваю, і ця орхідейка так у мене стоїть. На підвіконні, там вона, вона не стоїть у мене ні під якими лампами, вона стоїть суто у мене на підвіконні. І вона собі отак у мене росте. І я лише приходжу і оглядаю. І любуюся отакою красотою. Дивлюся, є корінчик, листочки підростають. Отак все гляну в дирочку. Ой, думаю, яка ж ти моя милота, підросла вже. І знову кладу на підвіконник. Але кожного дня ця орхідейка є у моєму полі зору.
Отака конструкція, такий парничок для таких орхідейок і живий мох. Живий мох тільки даний, бачите самі, тільки по стінках навколо цього стаканчику. А сама орхідейка сидить на корі. Я підклала там кору, і вона сидить тільки на корі. А обкладена вона повністю, повністю мохом. Тільки мох зберігає вологу і виманює корінчики. І так орхідейка собі росте. От з таким відео я хотіла сьогодні з вами поділитися. Якщо у вас є отакі маленькі орхідейки, не викидайте їх, ставте у водичку, ставте їх на мох. Отак нарощуйте їм корінчики, обкладайте їх мохом. Чуть-чуть наливаєте водички, замість цього флор, якщо у вас немає, кладете любі камінчики. Трошки лиєте води на низ. Мох, правда, впитує вологу, піднімає на себе і волога зберігається на мосі. А корінчики, відчуваючи вологу, тянуться до вологи, починають вилазити і виходять з орхідейки. І отака красота сьогодні є і у мене. Я заберу отут трошки мох. Мох трошки розсуну, щоб ви могли повністю побачити, як, як оце все красиво. І тут корінчик, дивлюся, хоче лізти, і тут є пімпочка. І з цієї сторони робиться пімпочка, і з цієї сторони. І з цієї сторони також тягнеться. Також дивлюся, що хоче проклюнутися ще два корінчики. Це, це чудово, це просто чудово. Ця милота мене дуже тішить. Оця крихітка причудово, вона справляється своїм розвитком. Отака у мене реанімація такої манюні. Буду вам показувати надалі, що буде відбуватися.
І як ця орхідейка справиться, як вона себе витягне з реанімації. А на цьому всім гарно дякую, хто мене дивиться. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Може, комусь буде корисне це відео, яке я показую для вас. Всім мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх земних благ я вам бажаю і всім вам гарного дня!